Житомир із робочим візитом відвідала делегація нардепів та представників «Нафтогазу» на чолі з Юрієм Вітренком. Спільно з керівництвом міста та області останні оглянули модернізовану ТЕЦ, яка працює на відходах деревообробної промисловості.
Те, що ми бачимо тут, це економічно вигідно, це екологічно вигідно. Викиди на цій станції в два рази менше, правильно, ніж навіть на газу, не кажучи вже про, наприклад, там вугілля.
Ніж газова.
Фахівці переконані, ця котельня – яскравий приклад того, як перейти на альтернативний вид опалення, забезпечити безперебійне теплопостачання та істотно зменшити використання природного газу.
Завдяки і газу, який постачає «Нафтогаз», і завдяки якраз таким сучасним технологіям, коли природний газ заміщується на біомасу, на тріску в даному випадку, це дає можливість забезпечити якраз надійне теплопостачання.
дві тисячі п'ятнадцятий рік ми споживали всі разом, Житомир споживав дев'яносто три мільйони кубів газу. Минулий опалювальний сезон це вже було п'ятдесят сім мільйонів кубів газу. Цей опалювальний сезон ми вийдемо, я, ми плануємо вийти приблизно на сорок п'ять мільйонів кубів газу. І от завдяки цим от проектам е, з «Нафтогазом», е, я думаю, що через рік ми будемо мати максимум десять відсотків від того, що було е, в нас в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Відтак, в планах влади Житомира та керівництва «Нафтогазу» реалізувати у місті три проєкти, які дозволять зекономити, перетворюючи побутові відходи та щепу від деревини на тепло й електроенергію.
Житомир може заміщувати за рахунок свого ер де еф приблизно двадцять мільйонів кубів газу кожен рік. Якщо ми порахуємо по дві тисячі доларів ціну газу, да, то, то це там сорок мільйонів доларів кожен місяць.
Це якраз приклад циркулярної економіки. Тому для нас було дуже важливо якраз бути партнером Житомиром у цьому проєкті, коли з ер де еф, з сміття виробляється відповідно тепло і, і електрика.
Разом із тим, поява таких котелень утримає тариф для населення.
Це дасть можливість не підвищувати тарифи, мати стабільну тарифну політику для людей навіть в умовах, коли газ є рекордно дорогим, для того, щоб Україна взагалі не імпортувала газ, навпаки, навіть мала можливість експортувати газ, і ці кошти йшли на оборону нашої країни. Якраз досвід Житомира показує, що можна фактично до наступного опалювального сезону у більшості випадків перейти з природного газу на опалення, наприклад, на біомасі, на смітті.
Не буде затримок із опаленням і на рівні області, зауважує керівник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Наш регіон забезпечений дровами. Більше того, ми готові допомагати іншим регіонам.
Опалювальний сезон буде непростий, ми до нього готуємось, ми готові до будь-яких викликів.
На відміну від Житомирщини, готовність до опалювального сезону в деяких областях України нижча. І щоб покращити ситуацію, працюють на усіх рівнях влади, додає голова правління НАК «Нафтогаз України».
В Житомирі фактично повністю готові до опалювального сезону. В деяких містах ми бачимо готовність сімдесят-вісімдесят відсотків. Щодо накопичення газу в підземках, у нас приблизно тринадцять і дев'ять мільярдів кубометрів газу. Це дає нам можливість нормально входити в опалювальний сезон. Далі, дивлячись по ситуації, ми вже будемо додатково імпортувати газ. На заході України ми збільшуємо видобуток. На сході України ми фактично стабілізуємо видобуток, зокрема за рахунок деокупованих територій, які ось зараз звільнили Харківщину, там ми збільшуємо видобуток. Те, що може зробити держава, місцева влада, люди, ми підготувалися там фактично на дев'яносто відсотків.